Доброго дня! Роберт Bosch почав випускати новий простий дальномір зеленої серії. Називається він Universal Distance п'ятдесят. Ну, сама назва каже, що він міряє відстань до п'ятдесяти метрів. Я вирішив зрівняти його з давно вже зарекомендувавши себе моделлю професійної серії G L M п'ятдесят. Тому по характеристикам у них G L M п'ятдесят погрешність складає півтора міліметра на всю відстань, скажімо так, вимірювання. Тут два міліметра також на, на любу відстань вимірювання. Ну, трошки краще. Що ще, яка різниця? Тут виробник декларує, що є ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири. По цьому я не знайшов інформацію на рахунок захисту. Ну, але не завжди ми ж працюємо під дощем, правильно? І в, в пилу. Тепер подивимося, як вони працюють, які екрани. Екрани у G L M п'ятдесят трошки більший, але й сам він сам по собі більший. Батарейки сюди вставляються однакові, мізинчикові, що в тому, що в тому по дві штуки. У професійної серії просто більш краще кріплення. У них тут таке професійне, він як, дуже якісно встає. У зеленої серії там, звичайно, на пружинках кріплення. Давайте включимо, подивимося. Ну, тут чорно-білий екран, а тут же, бачите, кольоровий екран. Можна вибирати вимірювання як з задньої поверхності, як з передньої і посередині в, в професійному. В зеленій, зеленій серії можна, бачите, міняється. Знизу вимірюється, зверху вимірюється відстань. Тепер подивимося, як він вимірює. Бачите, вон точка горить. І відпускаємо ще раз нуль п'ятсот тридцять чотири. Тут є підсвітка. Якщо в зеленої серії постійно світиться, тут він е, береже ваші акумулятори. Ну, ось вимірювання, як ви бачите. Хоча підсвітка працює і в, в зеленій серії. Ось такий принцип вимірювання. Так що можна вибирати. Він трошки дешевше, зелена серія, синя серія трошки дорожча. Ну і, звісно, вона, як на мене, більш якісна. Але трошки більше, трошки дорожча. Так що вам вибирати, який купляти. Гарантія на них Bosch забезпечує і на той, і на той три роки. Всього найкращого, якщо ви купляєте офіційний.